За інформацією Генерального штабу, напередодні російська армія тричі атакувала позиції українських військових на Сіверському напрямку. Бої точилися в районі населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське та Григорівка.
Оперативна ситуація на Сіверському напрямку, про це поговоримо далі. Микола ГРИЦЕНКО з нами на зв'язку, це молодший лейтенант та начальник штабу четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи» бригади «Рубіж». Пане Миколо, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Микола має псевдо Одеса. Та так цікаво, просто ми це, це, це теж підкреслимо, я думаю. Ви, до речі, можете коротенько сказати, звідки таке псевдо взялося?
Та звідки сам з Одеської області, в військкоматі так якось прижилось, де й пішло.
А, он воно.
Збір сьогодні ми оголошуємо. Дуже хочемо допомогти вам, вашим побратимам, назбирати на найнеобхідніше. ку ар-код вже є на екрані, номер карти також наші глядачі бачать і вже просто зараз можуть долучатися. Розкажіть, будь ласка, на що сьогодні збираємо гроші?
Насамперед, величезне дякую всім, хто доєднується до цього збору, надає нам будь-яку допомогу. Кожна гривня зараз е, вартує життя, тому що саме зараз ми збираємо на засоби РЕБ, е, які будуть оберігати наших хлопців від ворожих засобів Б П Л А, від ворожих дронів зі скидами, від ворожих Еф Пі Ві. Зараз логістика надзвичайно складна, е, більшість проводиться в пішому ході, і тому саме зараз нашим хлопцям треба максимальне прикриття неба над ними, для того, щоб вони могли безпечно пересуватися, безпечно підносити провізію, евакуйовувати поранених і вертатися додому цілими та неушкодженими. Дякую, дякую ще раз всім, хто доєднується до цього збору.
Загальна мета збору – це вісімсот тисяч гривень. Ну, зараз на банці триста шість тисяч гривень. Ми спробуємо трошки збільшити кількість грошей на цій банці. Ми, наші глядачі, кожен, хто сьогодні зараз з нами, дивиться в прямому ефірі, дуже просимо долучатися, тому що таким чином ми рятуємо життя наших військових.
Так, усіляко заохочуємо.
Дякую.
Тут важливою є залученість. Ми нагадуємо про це періодично. І навіть якщо вам суб'єктивно здається, що тих ваших дванадцять, п'ятнадцять чи п'ять чи одна гривня ні на що не впливають, ви помиляєтеся. Кожна гривня є важливою. І от в разі, якщо є ось ця залученість максимальної кількості людей, тоді є і відповідний результат. Тому, будь ласка, донатьте, це вже заклик теж від нас.
Так, дякую.
Поговоримо про оперативну обстановку на вашому напрямку. Ну, почнімо, може, з загальної картини, як, як все виглядає впродовж останньої доби.
За останню добу противник, як і за прошлу добу, і на всьому тижні, на всьому, на протязі всього місяця намагався проходити через наші рубежі, проводив наступально-штурмові дії. За останній тиждень намагався це проводити в пішому порядку, без застосування техніки, але е, підвозив свій особовий склад на техніці. Зараз бачимо, що у нього невеличкий голод, можливо, техніки, і тому вже до лінії боєзіткнення, до лінії, де ми можемо наносити ураження його техніці, він її вже не підпускає. Тому висаджує піхоту, і піхота в пішому порядку намагається штурмувати наші позиції. Користуються погодніми умовами, перед цим зазвичай проводять артилерійську підготовку, вогонь з мінометів, вогонь з своїх засобів Б П Л А, зі скидами, з F P V-дронами. Зафіксували зараз на нашому напрямку дрони на оптоволокні противника. Дуже така складна система ураження, з якою дуже складно боротися, і ніякий РЕБ не допомагає. Але і звичайними F P V-дронами він наносить ураження, підготавлює почву, намагається знищити наші передові позиції і потім висуває свою піхоту. Завдяки тому, що наші хлопці з бригади «Рубіж» нормально встигли окупацію, зробити собі нормальні позиції, відсічні позиції, хибні позиції, на які противник розсереджує свою увагу. Зараз у нього досвід неуспішний, максимально неуспішний, дуже величезні втрати він несе. Буквально за останніх, мабуть, два місяці тільки на Сіверському напрямку приблизно тисячі своїх орків він поклав в нашу українську землю. І це величезні цифри, не дивлячись на це все, щоденно він підвозить на свої місця накопичення свіжий особовий склад, готовий до проведення штурмових дій. Так, звичайно, якість цього особового складу мінімальна, вони, вони мінімально навчені, не всі вміють стріляти, не всі розуміють взагалі, як той автомат працює і де знаходиться противник, куди йому треба йти, що йому треба робити. Але от саме цим м'ясом, саме цими м'ясними штурмами вони намагаються пробувати нашу, нашу лінію оборони. Ну і знову ж таки підготовлюючи собі почву з, за допомогою своїх систем артилерії, систем реактивного залпового вогню. Ну і щоденно каби, фаби різних типів також залітають в нашу смугу відповідальності.
Ви...
Тому ситуація максимально напружена.
Ви сказали, що росіянам бракує техніки бойової. Чи змінює це е, методи або можливості наступу в, навіть в сенсі того, які це групи? Великі групи, мобільні, чи це е, група атак росіян великими, великою кількістю людей, саме завдяки тому, що немає, чи є якась інша техніка?
Е, ну, ми говоримо саме за броньовану техніку противника. Зараз ми бачимо невеличкий голод у нього. Він намагається максимально її убезпечувати, максимально її обшивати, максимально далеко від наших позицій пересуватися її. А якщо застосовує до наступально-штурмових дій, то після того, як ми її підіб'ємо, намагається її евакуйовувати постійно, регулярно, по поганим погоднім умовам, навіть якщо техніка вже ще згорівша, вони будуть намагатися їхати і витягнути її.
Е, також поки що це в нього не успішно, тому що ми вже зрозуміли цю тактику, ми привикли заміновувати його техніку, яку ми їм підбили, щоб вони там не робили ні схрони з Б К, ні позиції і не могли під'їхати евакуювати її. Тому більше втрат вони несуть, ніж користі від спроб цієї евакуації. Але от мобільні групи на легкій колісній техніці дуже часті на цьому напрямку, і ми знаємо, як противник працює. Ми брали полонених, і з свідчення полонених це просто е, хочеш іти в штурм на мотоциклі, купи собі мотоцикл. Хочеш, не хочеш на мотоциклі, йди пішки. Але в штурм ти типу, підеш все, все одно. Хочеш, щоб у тебе РЕБ був на мотоциклі, купи собі РЕБ на мотоцикл. От, і тому е, саме мотоцикли, які вони залучають, де і автомобілі з автомобілем у них так само працює. Хочеш бути на логістиці, на штурмовиком, скинься, купи машину. Типу, і будеш їздити на цій машині. Але як тільки з нею щось станеться, ти знову підеш в штурм. Е, така от у них практика. І тільки за рахунок цього у них є от зараз мотоцикли і ці легкові автомобілі. Е, з броньованою технікою, ну, помічається проблема. Видно ця проблема, видно, що вони намагаються економити, витягувати її, максимально убезпечувати, обшивати цими ангарами, робити із них оці двохповерхові будинки величезні, що треба з десяток еф пі ві-дронів витратити на те, щоб її знищити. От, в цьому є невелика проблема. Піхотні групи противника, вони уразливі до нашого вогня артилерії, до наших мінометів, до наших дронів. Але зараз бачите, які погодні умови, вони не найкращі, і противник користується цими погодніми умовами, коли ми не можемо літати, не можемо нормально спостерігати, і підходять вплотну до наших позицій. Там вже з нашої бригади, з бригади «Рубіж», хлопці, е- мужні воїни зустрічають їх в стрілковому бою і знищують. Тому що, як я повторюсь, навченість цього особового складу противника, орків всіх мінімальна. Вони не вміють вести бій, і як тільки зустрічають якийсь супротив, якийсь бій, вони піднімають руки і просять здатися в полон. Кажуть, там ми взагалі не хотіли воювати, так случилось, так сталося.
Ну, якщо ви говорите зараз про погоду, я думаю, будь-який клімат сприятливий для того, щоб підтримати наш збір. Ще раз нагадаю про, про те, що він активний. От просто зараз код на екрані, так само реквізити, тобто номер карти можете бачити знизу екрану. Станом до цієї миті наша аудиторія задонатила сорок п'ять тисяч гривень, це сукупно, але це далеко не кінець, тому, будь ласка, хто ще не встиг до цього доєднатися, маєте всі можливості, маєте добру оказію для цього зараз. Зробити це максимально просто. Всі дані на екрані, будь ласка, донатьте. Повернімося до розмови.
Дякую.
Там, це ми дякуємо. Тут навіть вам нема за що дякувати. Я думаю, це нам варто дякувати вам за, за вашу роботу і за те, що ви знаходите бодай якусь хвилину для того, щоб вийти до нас на зв'язок. Ми цим будемо користуватися, звичайно, та хочеться якнайбільше дізнатися про стан справ у вас. І тому запитаю наступне про так звані Д Р Г російські. На Сіверському напрямку вони періодично з'являлися, наскільки мені відомо, це були радше такі інформаційні провокації, то вони там десь прапор свій встромлять і зроблять фотографію, то ще якісь такі речі. Що з цим? Наскільки це активно вони роблять?
Це по всій лінії зіткнення на Сіверському напрямку це постійна проблема. Не сказати, що це працює якась спецура там російська, якесь ГРУ, це такі ж звичайні орки, яких нічому не навчили, просто їм дають прапор і кажуть, так, іди туди і там його вцепи. І вони відправляють дуже багато таких груп. Вони прощупують повністю лінію бойового зіткнення, виявляють місця, де якась група може пройти. От, і в Іванодарівці вони так цепляли прапор, було це пару місяців назад, намагалися вцепити прапор Верхньокам'янському. І не дивлячись на це все, ці населені пункти повністю під нашим контролем. Так, ці групи проходять, десь цепляють прапор, ми їх е, знаходимо. Вони зазвичай встигають це зняти гарно з коптера свого, що все, населений пункт під нашим контролем. Хоча це зайшло просто е, два орка якихось недобитих, е, яких знищили за там, п'ять хвилин після того, як вони вчепили той прапор, або до того, як вони вчепили той прапор. І прапор той знищили, він, ну, збили його. Тобто ці групи постійно, постійно мають місце бути, постійно, от у нас нещодавно ж хлопець взяв шестерох полонених, сиділи в норі недалеко від наших позицій. І сиділи, сиділи вони в цій норі вже, там, якщо не помиляюсь, п'ять днів. П'ять днів вони сиділи без води, без їжі, випав сніг, вони поїли снігу, трохи відновили там свій водний баланс. Але сам факт, що їх от відправили, сказали, так, займіть отой бліндаж і сидіть там. Вони знайшли якусь нору, залізли туди, зв'язку не було, і от це вони сиділи. Наш хлопець вийшов, побачив сліди на снігу, побачив, що хтось ходив тут недалеко, зайшов в нору, закинув пару гранат, і звідти вийшло шість таких підсніжників, які кажуть, заберіть нас в полон, будь ласка, і накорміть бажано. От, і, ну, якість цих так званих Д Р Г груп мінімальна. Мінімальна. Ми бачимо, що от просто один наш військовослужбовець, один наш розвідник взяв шістьох таких в полон, хоча вони були повністю з озброєнням, полишали в норах, повністю у них були заряджені гранатами, по шість гранат на кожного орка. Тобто вони могли вести бій, але вони не вмотивовані, їм це не треба і максимально налякані вони, бояться нас як вогня просто. Наші бійці, коли приймають бій з бригади «Рубіж», висовуються, починають працювати з противником, то ми в радіоперехопленнях противника чуємо, що вони думають, що воюють з, з, з якимись альфачами, з якимись гуровцями, вони просто не розуміють, хто. А це, звичайно, наша навчена піхота, яка просто робить свою роботу і знищує ворога.
До речі, пам'ятаємо, що і на Сіверщині, зокрема, росіяни взагалі не забирають тіла своїх побратимів. Воно так все і залишається, і це абсолютно їм не цікаво. Це про, по-перше, про великі втрати російської армії, про те, що немає мотивації, про те, що ну, не потрібно рятувати своїх, навіть якщо вони вже загиблі. Це правда?
Взагалі, евакуація, евакуацію противник не проводить ніяку. Ми вже можемо не говорити про сіру зону, де відбуваються масштабні от штурмові дії, де ми пачками просто ложимо цих орків, де вони горами просто лежать і гниють.
На їхніх позиціях, саме на їхніх навіть позиціях вийшов орк з бліндажами, вразили його F P V, і він може лежати там, доки його не засипе снігом, або орки самі не вийдуть, не закидують його землею. Ніякої евакуації вони не проводять. Ми такого, ну, звикли, що росіяни так не роблять, але ну, прямо на їхніх позиціях лежать мертві їхні так звані побратими, і їм все одно ніякої евакуації. Навіть от нещодавно при останніх штурмових діях е, йшла в штурм ціла рота і на чолі з командиром роти. І от ми вбили командира роти, е, знайшли підтвердження, там, документи його, е, і навіть його ніхто не евакуював. Штатного офіцера, який там був командиром роти, він капітаном, по-моєму, був, якщо не помиляюсь. Всім все одно, ніхто ніяку евакуацію не проводить, не намагається проводити нічого. Якщо наші сили роблять все можливе, ми навіть в сірі зони виходимо, витягуємо наших хлопців якимись наземними дронами, проводимо все можливе, щоб повернути наших поранених або наших хлопців на щиті, то у орків такої практики нема взагалі нуль.
Ну що ж, майже вісімдесят тисяч гривень вдалося зібрати за ці хвилини нашого спілкування.
Ми вам дякуємо. Та.
Дякую.
Друзі, якщо ви будете дивитися в повторі або будете бачити цей ку ар-код, ви також можете доєднуватися, тому що загальна мета збору ще не покрита, тому ми сподіваємося, що кожен донат, кожна гривня стане на користь. Збираємо, нагадаємо, на засоби РЕБ для бригади Національної гвардії України «Рубіж». Дякуємо вам.
Так. Е- Ідемо далі, але так само нагадаємо, що щойно мали можливість поговорити з Миколою, з Миколою Гриценком, псевдо Одеса.
Дякую. Дякую величезне.
Це є молодший лейтенант, начальник штабу четвертого батальйону, оперативне призначення «Сила Свободи». Ну і вже, як ти згадала, бригада «Рубіж». З нами щойно наживо.